Я пам'ятаю себе, коли я ще був малий, як ми всі малі, так і любили йти на річку, купатися. Я пам'ятаю, ми тільки вчилися плавати. І ми вчилися плавати, і бувало, знаєте, ти щось вчишся, щось тобі виходить, щось ні. І була така ситуація, що я вже ніби щось навчився, ніби навчився. Я так відчув, що вже землі, вже я не відчуваю, я пливу, але вже не відчуваю землі, вроді би вмію плавати, я відчуваю, як вже я йду на дно. Відчуваю, як вже вода мене заливає. І знаєте, таке, це секунди. Це секунди діла. І життя твого нема. Це річка, велика річка. Хто, може, знає, Західний Буг, це вона не маленька є, течія велика. І так раз, і мене вже течією несе. І тут Бог так дав. Не пощастило, не повезло, не сорочка, не щось інше. Але Бог так дав, мій брат стояв на березі. І він побачив, що я вже тону, що я вже йду під воду, він підходить, дає мені руку і витягує мене з тої води. Слава нашому Богові! Бо Бог мав намір на моє життя, Бог має на ваше життя намір. Алілуя йому навіки.